Ну, <clears throat> поки те, що має Росія, я, власне, кажу про систему протиповітряної оборони, вона відверто кульгає. Вчора стало відомо про те, що військова контррозвідка СБУ та МВС України провели унікальну спецоперацію біля Євпаторії, знищили російський комплекс ППО «Тріумф» за майже 1,5 мільярди доларів. Це було вчора, ну а сьогодні ми вже бачили, що і в Санкт-Петербурзі палає, і, власне, також в містечках Криму продовжується бавовна. Тобто захистити себе Росія не може. Чи це ми так класно справляємось?
Ну, обидва відповіді абсолютно вірні. Україна справляється класно, Росія не може захистити, на 100% ніхто не може захистити, ну, давайте так говорити чесно. Ніхто не може захистити повітряний простір, жодна країна не може захистити на 100%. Це неможливо наразі. Тому хто буде використовувати ці шляхи, по яким там безпілотник чи ракета може все ж таки пройти певний рівень закриття повітряного простору системи ППО, ті і перемагає в цій битві. І наразі Україна виглядає набагато краще, ніж Росія в цьому сенсі. Ну, вони як чистять ту цибулю, так, ще так відрізають, ну, вже цибуля так проглядає, і потім вона гола, ну, вже немає захисту. Бо якщо вивести, там ще є два райони, два дивізіони С-400 чи С-300, два вже виведені з строю. Якщо вивести ще два, ну, це буде дуже заважати росіянам захищати повітряний простір півострова.